Голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк зустрічався із активом партії регіонів Коломийщини. Зустріч пройшла в драмтеатрі. На захід прийшли не лише регіонали. Будь-хто із коломиян міг задавати запитання очільнику Прикарпаття. Був на зустрічі і Богдан Малецький.
На початку заходу всі присутні вітали голову районної організації партії регіонів Івана Іванюка з днем народження. Далі Михайло Вишиванюк прозвітував про роботу за рік. Він зазначив, що область у 2011 році розвивається динамічно. Приріст виробництва валового продукту складає 34%, що дає можливість Прикарпаттю бути одним з кращих регіонів країни.
Область розвивається динамічно. Цього року ми маємо приріст виробництва валового продукту 34% проти мінусу 24% в минулому році. І цей приріст дав нам можливість маленькій області дати в державну скарбницю додатково 1,5 мільярда гривень. Тобто це не просто така цифра, що проценти є, виробництво є 1,5 мільярда гривень. Ці 1,5 мільярда гривень частково повертаються до нас, а частково йдуть на вирішення тих проблем, які є у державі. Ну, а у державі я хочу нагадати вам, що цього року в державі треба було повертати 88 мільярдів гривень боргу, який наборгував попередній уряд, що в державі цього року були видатки 22 мільярди на Євро 2012. А що таке Євро 2012, оскільки навкруг нього є дуже багато спекуляцій і по-різному говорять, що нащо нам воно, воно нам конче потрібно.
Очільник області закцентував свою увагу на проведенні Євро-2012. Він розповів про важливість проведення такого заходу в державі. Зі слів Михайла Васильовича, вдале проведення чемпіонату Європи з футболу є запорукою отримання права на проведення зимової олімпіади. А це, в свою чергу, величезні інвестиції в економіку країни. Розповів голова ОДА і про інвестиційні проекти, які вже почали впроваджуватися на Прикарпатті. Однак людей в залі цікавили проблеми саме міста та району, на що керівник області відповів, що все, що було обіцяно коломиянам під час виборів, виконується і буде виконуватися надалі.
Сама наша обіцянка, нас трьох, пам'ятаєте, ми йшли три разом спільно проводили зустрічі, це я, Богдан Дичинський, Зіновій Митник, побудувати сучасну нову поліклініку, яка буде обладнана самим сучасним медичним діагностичним обладнанням. Як ви бачите, це саме основний об'єкт, який крайне необхідний для жителів міста Коломиї і району, будується. Всі знають де. Всі. І цей об'єкт наступного року ми здамо в експлуатацію. І цей рік ми з обласною радою спільно разом У нас медицина цього року стояла на першому плані, і було таке прийнято рішення, що дещо підкоректувати свої плани і направити максимально кошти направити на придбання медичного обладнання з тим розрахунком, щоб наша медицина мала сучасну діагностику. Бо лікар сьогодні, на сьогоднішній день з слухавкою – це анахронізм, це вже 19 чи 18 століття.
Закінчувалася зустріч у форматі питання-відповідь. Багато запитань, як завжди, стосувалося доріг, дахів та каналізації. Запитували у губернатора і про пенсійні зміни. Михайло Вишиванюк навіть ініціював у понеділок проведення зустрічі із своїм заступником по питаннях ОСББ. Богдан Малецький, Сергій Куриляк, програма «Події НТК».
Де показувати пальцем?